Добрий день, малята! Засумували, мабуть? Я вам відкрию таємницю одну. Ми вирушаємо в диво країну. Тут вона поруч. Ви, малята, не поспішайте. Дуже прошу не кричати, не шуміти, а тихесенько сидіти, щоб нікого не злякати. Гарно відповідати. Приготуйте, малята, вушка і послухайте. Здогадалися, малята, ми з вами потрапили у ліс. Якого кольору дерева? Так, дерева зеленого кольору. Дітки, а дерева високі чи низькі? Так, звісно, дерева високі. В лісі живуть лісові тварини. Дітки, їх багато чи мало? Багато. Молодці. А хто з лісових звірів найбільший? Найбільша сова. А хто найменший? Найменша мишка. Молодці. Друзі, що з нашою галявиною? Вона вся в смітті. Травичка не може рости, зеленіти. Скільки сміття, дітки? Багато. Давайте разом поприбираємо. Білочка, ми так втомилися. Давайте на галявині відпочинемо. Діти, якого кольору хмаринки? Так, хмаринки білого кольору. А сонечко якого кольору? Сонечко жовтого кольору. Малята, хмаринок багато чи мало? Так, хмаринок багато. Малята, а якої форми сонечко? Сонце круглої форми. Молодці. Заплющіть, дітки, оченята і послухайте, що в лісі відбувається.
Малята, ви відпочили, вирушаємо далі. Яка чудова галявина, тут ростуть квіти. Чи однакові квіти? Квіти різні. За якою ознакою квіти відрізняються? За кольором, за розміром. На галявині великі та маленькі квіти різних кольорів. Знайдемо, дітки, велику і маленьку квітку одного кольору. Червоні, рожеві, жовті, помаранчеві, білі квіти. Молодці! Пам'ятайте, малята, для того, щоб росли такі чудові квіти на галявині, жили тваринки, співали пташки, повзали комашки, не потрібно розкидати сміття, папір, пакети, бутилки. Малята, а для вас завдання. Спробуйте для лісових звірів із кубиків чи мозаїки викласти квіткову галявину. Буду чекати на ваші світлини з нетерпінням. До побачення!